З десятого серпня приватні перевізники Житомира мають підключити всю систему G P S-навігації, аби рух маршрутних автобусів міста відображався в додатку «Дозор».
G P S тоді стояв постійно, да?
У нас він постійно включений.
Зараз подивлюся. Ні, маршрутка тільки тридцять третя в мене показує. На цій зупинці тільки тридцять третя. Ну, в принципі, як і показувало. А так більш не показують.
Станом на сьогодні всі комун-, весь комунальний транспорт вже включений в цій системі і будемо поступово включати приватних перевізників.
Технічно зараз відпрацьовуємо з оператором G P S-моніторингу з компанією «Дозор», щоб наші трекери не відображалися за територію міста, тільки в місті. Тільки ці питання всі повирішуються, я думаю, що всі запустяться, все буде працювати.
Система G P S-навігації в транспортних засобах Житомира працює з дві тисячі тринадцятого року.
В мобільному телефоні можна ска-, скачати Дозор Сіті, там відображені всі маршрути міські, тролейбусні, автобусні, трамвайні. Ви на нього там нажимаєте і у вас відображається сам маршрут і відображаються всі транспортні засоби, на які на ньому курсують.
Так, да, зручно. Так як я користуюсь часто тролейбусом, то ну, мені зручно.
Хороша програма, це особливо коли ти спішиш, то знайти, де тобі потрібний твій транспорт, і це дуже сильно допомагає.
Ви користуєтесь дозором?
Ні. Я звикла, у мене просто один маршрут кожен день, я звикла, вже знаю час, коли має приїхати.
Ні. Ні.
А як дізнаєтеся графік тоді, коли там?
Стоїмо, чекаємо.
В додатку «Дозор» житомирські маршрутки були відключені після початку повномасштабної війни.
І більшість транспортних засобів не виїжджали, і більшість перевізників надавали свої автобуси для інших потреб. От. Станом на сьогодні вже більш-менш наладився випуск по автобусних маршрутах. Зараз виїжджає на лінію приблизно вісімдесят автобусів приватних перевізників. І наша вимога як управління транспорту, якщо автобус виїжджає на рейс, він должен відображатися в даному, даній системі. Да, розуміємо, що є технічні проблеми сьогодні, але даємо термін, неділю-дві. Якщо машина виїжджає без трекера, і в нас є диспетчер Житомиртранспорт, вона відображає, ну, дивиться на це все онлайн, вона дає сигнал на управління транспорту, ми розпочнемо реагувати.
Повністю рух маршрутних автобусів міста почне відображатися в додатку «Дозор» після тринадцятого серпня. Ольга Степуренко, Тетяна Бєляк. Новини на Суспільному.